Якщо вже придбали карту АТБ від Монобанк, але не знаєте, як її активувати, то це відео для вас. Перше, що потрібно зробити, включаєте сканер ШК на телефоні, дозволяєте, коли додаток використовується. Після цього вам потрібно просканувати ШК на вашій картонній коробці, яку ви придбали. Відкриваєте веб-сайт, вас перекидано на додаток АТБ від Монобанк, встановлюєте його, очікуєте встановлення та відкриваєте додаток. В додатку спочатку потрібно ввести актуальний номер телефону з метою створення нового профілю. Натискаєте «Далі», вводите код з смс-повідомлення. В цьому пункті дозволити додатку надавати вам сповіщення. Тут продовжити, продовжити ще раз. Верифікацію можна зробити через паспорт старого зразку, я обираю через документ в Дії. Натискаю на документ в Дії, тут продовжити, очікую завантаження Дії. Після завантаження Дії ввожу пін-код. Ви вводите свій, я ввожу свій. Це для входу в Дії. Тут потрібно натиснути «Підписати документи», активізувати Дія підпис, дозволити, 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 коли додаток використовується. Тут також дозволити. Активуєте Дія підпис, очікуєте. Тут потрібно ввести ваш пін-код для Дія підпису. Підписуємо. Надаєте дозволи, надіслати через Дію. Очікуєте завантаження Дії і робите фото. Дозволити, дозволити. Ще раз дозволити і маєте приблизно отримати ось таку картинку. Продовжити. На цьому етапі потрібно розписатися пальцем, просто робите підпис вашим пальцем. Після цього натискаєте «Продовжити». Тут вводите електронну пошту, документи отримано, продовжити. Працевлаштований, обираєте спеціаліст або керівник, я спеціаліст обираю. Продовжити. Обираєте стаж, скільки ви працюєте. Вказуєте ваш середньомісячний дохід, натискаєте «Продовжити». Робиться перевірка даних, вона займає десь до хвилини. Тепер потрібно підписати вашу анкету заяви. Натискаєте «Підписати». Копію документів надіслано на електронну пошту. Натискаєте «Продовжити». Потрібно дістати вашу карту з картонної коробки, вона знаходиться ось тут. На цьому етапі при хорошому освітленні потрібно зісканувати вашу картку. Але якщо це у вас не виходить, то ви можете зробити це вручну. Знизу є клавіатура. Тут потрібно вигадати пін-код для вашої карти, ну і ввести його повторно. Отримати 1000 від держави, натискаєте «Хочете чи ні, я відмовляюся». Реєстрація пройшла успішно. Тепер потрібно перезайти в додаток Монобанк. Ввожу пін-код, перезаходжу, потрібно трішки очікувати. І зараз після входу я отримую всі свої дані. Карти ви можете прокручувати, просто пролистуєте. Тепер вам залишилось налаштувати NFC та поповнити вашу картку. Для цього потрібно передивитися відео, яке я додав в коментарях, ну або якщо ви хочете все абсолютно з нуля дізнатися, як налаштовувати вашу картку, в тому числі зняття кредитів, подивіться повне відео, яке займає 8 хвилин. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд даного відео. Не забувайте писати коментарі, ставити лайк та підписуватись на мій канал.